Сьогодні їду в гості до Лакі Кряка, гравця ikla UA. Ми не будемо втрачати час на рум-тур.
Стіл я тут їм.
Ми не будемо обговорювати, як його називають фанати. Лакі кряки, кряки-шмяки.
Люсі-срюсі.
Я їду для того, щоб задати молодому кіберспортсмену 10 тупих запитань і почути 10 змістовних відповідей. Десь тут. Коли ти усвідомив, що хочеш стати кіберспортсменом? Ти пам'ятаєш цей момент?
Да, виходить. Це в комп'ютерний клуб ходив, і там ходив ще один чувак. У мене був другий, третій level, що був п'ятий, шостий, четвертий, щось таке. І ми з ним познайомилися, і почали ходити разом, знаєш, типу, ми там списувались, там, все, так, в 10 ранку йдемо в комп'ютерний клуб, там купляємо абонемент на 5 годин і сидимо, граємо в Faceit. У мене не було думки стати кіберспортсменом, а в нього була, знаєш, і, типу, я, так сказати, перейняв собі його мрію, знаєш. Типу, він мене мотивував.
Прикольно, я десь це чув. Як ти потрапив до IKLA Gennins?
Ну, подав заявку, взяли на тест, мене Рома позвав на тест, ми зіграли пару тестів. Після цього, я пам'ятаю, був на твічі Ікла такий, типу, як шоу-матч, там 5 на 5 ми грали. А я Ромі пишу на Новий рік, типу, що, ну, там, привітав його з Новим роком, і мене привітав з Новим роком. І він, типу, ще пише там в кінці: скоро побачимось. Я такий, блін, що це значить? Почав, типу, нервувати, і це він, типу, він мені написав, типу, що ти в IKLA Gennins, я такий, блін, капець. Я і з Ромою Вульфом, типу, був знайомий, він, типу, знав, що я можу, що я знаю, ми там і спілкувалися багато, і грали. Ну, я думаю, він, ну, типу, це вплинуло на те, що він мене покликав на тест, а те, що мене взяли геніни, то це вже, типу, моя, типу, заслуга, так можна сказати.
Як пояснити батькам, що кіберспорт – це серйозно? Я розумію, що дуже просто принести їм гроші і сказати, от дивіться, але як пояснити їм в той момент, коли ще грошей нема, але є велика віра?
Я просто, мене привели один раз в комп'ютерний клуб, і я просто почав ходити в комп'ютерний клуб. Спочатку грав не в КС, там всякі Call of Duty, Battlefield, а потім вже там в КС узнав, почав задротити в КС, ходити там після школи. Всі були проти з рідних. Потім, я не знаю, ну, якихось молитвами, умоляннями. Типу, спочатку заставив тата повірити, типу, що, ну, типу, я показав, що, типу, яка перспектива. Плюс там якраз вроді вийшла стаття якась, це був 2019, що там Simple, що там місяць 30 тисяч доларів отримує, типу, зарплати. Кажу, ну, типу, come on, 30 тисяч доларів в місяць, це ж, не знаю, квартира в Рівному однокомнатна одна в місяць. Він там уговорив маму, щоб вона не була проти, до цього скептично відносилася. І він мені почав давати гроші, там, що я там на 2-3 години ходив після школи, грав, типу, в Faceit. І після цього вертався додому.
Nice. Тобто
А потім вже мама перейшла на мій бік і, як це, купила мені комп'ютер. Ну і тоді я вже перестав ходити в клуб і вдома сидів.
батьки повірили, да?
Ну це умоляннями, молитвами.
Класно.
Мені здається, фанатам класно побачити мої обої на робочому столі.
Або. Давай.
Тут ми клацаємо одну кнопочку і бемц.
Oh my Хорош.
Да.
Розкажи про перші ігри в новому складі.
Так, ну перший у нас був проти Laser Cats в рамках турніру Rock Summer Cup в полуфіналі. В мене <laughs> ручки капець трусилися. Перша гра така офіційна, тим більше на HLTV, ще й в новому складі. Боявся якось десь налажать. Ну, ми програли 0-2, тому що там і індивідуально програли, і, ну, вони дивилися сильнішими. Ну, а потім виграли Leo Gaming та зайняли третє місце. І оце вчора грала проти Laser Cats на Lorca Cup фіналі, то просто не було тих переживань, які були за день до того, і мені здається, через це ми більше якось командну синергію якось більше отримали, перейняли одне від одного, і це нам допомогло перемогти.
Круто. Тобто одного дня, в принципі, вистачило однієї гри для того, щоб команда в новому складі відчула один одного, щоб пропали ці мандражі, да, ручки, щоб не тряслись.
Да, одної офіційної гри вистачило.
Двома словами охарактеризуй своїх тімейтів. Почнемо з Кліо.
Двома словами, Кліо. Кліо — веселий ігнорщик. Буря — балакучий оптиміст. Потім Артем — безшансовий монстр, я не знаю.
Безшансовий монстр?
Да.
На, я розумію, про що ти, окей.
І Кирюха.
Салтун?
Не знаю, як це правильно характеризувати.
Правильно, обережно, він з Харкова, блін, там може і прилететь.
Ну да, слухай, ще щось приїде, блін.
<laughs>
Ще потім получу. Веселий тихоня, щось таке, типу.
Блін, знаєш, прикольно, я спілкувався з усіма, окрім Консізора, і я згоден, дуже класні характеристики. Тоді залишився останній, ти.
Я ні, не хочу. Хай мене охарактеризує хтось, я себе не люблю охарактеризовувати.
Будь ласка, підписники, фанати Лакі Кряка, охарактеризуйте його в коментарях двома словами, і той варіант, який сподобається Олександру, отримає від нас подарунок. Який це буде подарунок, напишемо в описі, але, скоріш за все, це буде джерсі.
О!
Це буде ця джерсі, це буде ця джерсі. Що це за джерсі?
Джерсі нового оновленого складу ikla UA.
А що ми тут робимо разом?
Ми на буткемпі?
Тому підписуйтесь і спостерігайте за нами. Play wild.
Покажи, як ти тренуєшся. Уявімо, що ввечері гра дуже важлива.
Ввечері, ого.
Да.
Наприклад, Lorgar Cup 7 вечора. Це я встав десь в час дня.
<laughs> Круто.
Це я вийшов на вулицю, прогулявся. Іду, заходжу на CSGO Хабпрак. Тут є і КЗ, і бехоп, і сюрфік, і пострілять можна. Там проходимо, поки не задовбусь. Коли там задовбався, вертаюсь. Ставлю там 12 ботів умовно. Ну, відчуваю хедшот.
Ага.
Виходжу, стріляю ДМ і потім запускаю Faceit. Може, ігри 2-3.
Угу.
Щоб потім прям вообще класно все було. Розстрілявся і закріпиться все на Фейсіті, так, 5 на 5 на 5. І потім на вже прак з командою і зразу гра офіційна. То я вже прям на піки своєї форми.
Угу.
Мені якось порадив знайомий, що важливо стріляти вантапами суто в голову.
Ага. Покажи свої налаштування. Як ти налаштував КС-очку і чому саме так?
Ой, не налаштовував КС-очку, це довгий період. Я дуже багато часто міняю налаштування, це моя проблема основна.
А сенсу?
І сенсу міняю багато.
<laughs> Ну, Боря такий самий, він теж про це казав.
Це капець. Да.
А чому? З чим це пов'язано?
Я не знаю. От я граю погано індивідуально, і в мене це, типу, у мене думка така, це не через те, що там тренуюсь мало там, чи або просто на луку дать, а от іменно така от настройка.
Від настрою? Сенса херня.
Це все починалося з прицела, я прицел почав міняти, потім почав міняти резолюшени. Ну, типу, всі.
Красавчик. Ну ти класичний гравець Counter-Strike.
Да, а потім все ж.
Якщо щось йде не так, міняй сенсу.
Да.
4 на 3 чи.
Ні, 16 9 1920 на 1080.
Красавчик, це вічна боротьба, я так розумію, як Android і iPhone, да? Чому ти вибрав 16 на 9?
Багато хто скаже, ну, хто дивиться це, що це через Робза, але ні, це не через Робса. Я поставив Full HD ще до того, як став фанатом Робса. Я все життя грав на 4 на 3 десь, то це 2 роки, і якось поставив, і мені реально зайшло. І, типу, я вирішив залишити.
Угу. Що далі? В тебе все на хаях чи на низьких?
Ні, в мене низько, низько, так, текст стрімів включено. Шейдери і ефекти низькі, player contrast включений, рендеринг включений, зглажування 4х, антизглажування виключене, filtering 4х anisotropic і.
Чому не 8? Там же можна 8, да?
Ну, я, типу, пробував, мені так сказати, приємніше оку. У мене, виходить, на Page Up в мене міняється view model і прицел. І на Page Down теж міняється view model і прицел. На Z в мене дістається молік, на X у мене jump throw, на C в мене достається smoke. Типу, якщо нажимати F і R, то, типу, ти можеш постійно крутити, типу, ніж. Типу, такий прикол.
Nice. Стрибаєш на колесико, це понятно, да?
Да.
Присідаєш Ctrl чи.
Ctrl.
А на пробіл що в тебе?
На пробіл у мене, ну, теж просто звичайний прыжок. Ну, якщо зажимаєш гранату, то прыгать на колесико незручно.
А, прикольно. Угу, да, є таке. 18 років це вже пізно для кіберспорту?
От я особисто вважаю, що так. Ну бо.
Так, пізно?
Да.
Угу.
Чим раніше ти почнеш, тим раніше тебе там помітять. От 13-річний, ну вже 14-річний там малюк в Гоцент Академку попав, там 4500 ело, ну, типу, 13 років. А є з іншої сторони і Джекс, от той самий Джекс, за якому ти питав.
Угу.
В 20, в 23 роки він був в академії, типу, французької команди EnVyUs.
Тобто головне молодість і велика позначка Ело, да?
Зараз я б сказав би, да.
Як правильно починати грати в КС? Що ти можеш порадити початківцям?
О, ми якраз вчора з моїм лучшим другом, привіт, Віталік, Крістал.
Віталій, привіт.
Крістал. Ми вчора якраз обговорили це питання. Ну, головне це цікавитись кіберспортом, бо, виходить, коли цікавишся кіберспортом, там дивишся ігри, і тобі, типу, цікаво, там, блін, якусь фішку побачив, або там movement якийсь прикольний. І, типу, тебе це заохочує, типу, розвиватися. І ти такий думаєш, блін, хочу стріляти, як вони, хочу мувитися, як вони. І головне не міняти настройки. Це прямо вообще, це база.
Я вставлю сюди, як ти кажеш, що я міняю сенсу кожен день.
А, не надо. От я знаю, у мене, типу, друг, ну, не буду хвастатися, Ніпл, типу, той, що знаю. От я його знаю 3 роки, Особисто. Він 3 роки грає один resolution, один view model, навіть один приціл. Я не розумію, як він це робить. Він каже: "Ну я просто не хочу міняти". Це, в принципі, ну, це в цьому щось є.
Це не він тобі цей коврик подарував?
Ні.
<laughs> Хорошо. Дай пораду початківцю з великими амбіціями. Перед тобою сидить хлопчик, йому 16. Він дуже круто грає, в принципі, але йому не вистачає чогось. Може, мотивації. Вмотивуй його.
Мені здається, тобі треба розподілити цілі, які ти ставиш в своєму житті, типу, і оприділитися, що ти хочеш. Якщо ти хочеш, от ти вирішив грати в КС, то, типу, і професійно, то тобі треба розуміти, що треба приділяти цьому, ну, на початку не уйму часу, це вже більш професіональну уйму, ну, приділяти на годин хоча б 6 в день, типу, от стабільно, щоб просто розвиватися. Ти маєш переконати своїх батьків в тому, що це, типу, це годно, це те, що треба. І ти маєш бути впевнений, що в тебе вийде, бо впевненість і це, типу, бути впевнений в собі — це головне, що є в любого спортсмена, кіберспортсмена. Взагалі в людини, яка чимось займається. То головне — це вірити в себе і бути впевненим в собі.
Це було фезно.
Все, я ж плакнув.
Дякую.